Про наслідки російського обстрілу Чугуївського району далі говоримо із начальником відділу поліції 1-го Чугуївського районного управління поліції Максимом Стециною. Пан Максим, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, трішки детальніше про цей випадок, коли троє людей підірвалися. Як це трапилось, на чому і де саме?
Вчора о 18 годині ворог застосував за допомогою авіації КАБ, ймовірніше 500. Внаслідок вибуху по населеному пункту Білий Колодязь зазнали смертельних поранень двоє чоловіків та жінка. Люди перебували в цей час на вулиці, двоє чоловіків. Тіло одного встановлено, особа встановлена, іншого зараз тривають слідчі дії. Перебували на вулиці, лагодили освітлення, в цей час пролунав вибух і вони отримали поранення несумісне з життям. А жінка в цей час перебувала в будинку, вибуховою хвилею було зруйновано будинок і вона опинилася під завалами, де і загибла.
Пане Максиме, чи часто трапляються саме такого типу випадки, коли люди, перебуваючи не в укриттях, а на вулиці, от гинуть від ударів російських?
Такі випадки бували по місту Вовчанську, тобто там постійно були обстріли за допомогою артилерії, FPV-дронів, то люди, да, отримували різні ступені поранень, були і загиблі. То по Білому Колодцю тут більш-менш спокійно було, ну, до вчорашнього дня. Зараз є люди, які вже подають заявки на евакуацію. Зараз Національна поліція спільно з волонтерами та військовою адміністрацією допомагає громадянам виїхати з Білого Колодязя до стабілізаційних пунктів. В общем, заявки на даний час ще тривають, і вже евакуація більш безпечні місця з Білого Колодця триває.
А чи люди евакуйовуються разом із дітьми, чи дітей в громаді зараз немає?
Ні, в населеному пункті дітей майже не було. Вони ще виїхали після 10 травня, коли розпочалась наступ на Вовчанськ. В основному тут всі дорослі люди залишились, дітей тут немає.
Ось ми бачимо, що у Чугуївському районі на Харківщині троє людей підірвалися на вибуховому пристрої. Про це зранку повідомили у телеграмі Харківської ОВА. Це сталося у селі Стариця. Розкажіть більше подробиць.
Там 5 громадян евакуювалися самотужки з села Стариця, яке окуповано з північної частини. Вони йшли через лісосмугу, і один з громадян зачепив розтяжку, внаслідок чого спрацював вибуховий пристрій, і троє громадян отримали осколкове поранення. Ще троє звернулись за медичною допомогою, у них гостра реакція на стрес. Всі громадяни доставлені до лікарні, зараз їм надається допомога.
Як часто так трапляється, що люди йдуть непротореними шляхами, неперевіреними? І чи варто взагалі так евакуйовуватись, чи краще може дочекатися поліції?
Звичайно, краще дочекатися поліції. Ми це повідомляємо громадянам, повідомляємо в телеграм-каналах і в соціальних мережах, щоб вони не чекали або не самі приймали рішення евакуації незрозумілими шляхами, а зверталися до волонтерів, зверталися до національної поліції, і ми спільними зусиллями допоможемо їм евакуюватися. А в цьому випадку у людей не було зв'язку, тому вони вирішили, мабуть, самі евакуюватися з населеного пункту.
Пане Максиме, а який алгоритм дій має бути? От люди вирішили, що вони готові на евакуацію, куди їм звертатися і коли очікувати на допомогу?
Або звертатися на лінію 102, цілодобову лінію Національної поліції, або на гарячі лінії волонтерів. Вони надають їм вказівки, що з собою необхідно зібрати, які речі, які документи в них потрібно з собою брати, в яких точках евакуації їм очікувати евакуацію. Потім спільно вони приїжджають на своїх автомобілях, спільно з нами рушають на місце евакуації, ми забираємо там громадян і вивозимо їх вже до безпечних місць.
А як бути з окупованими населеними пунктами? От ви сказали, що село Стариця з північної частини, так, воно окуповано. Тобто люди повинні самі виходити ось з цієї окупованої частини і вже не окуповані їх зустрічають волонтери та поліція.
Так, да, там в деяких у людей є можливість скористатися мобільним зв'язком, отримати інструкції, на яку саме точку їм виходити, і там їх вже заберуть волонтери та національна поліція.
І місцеві кажуть, пишуть, до речі, що просто зараз знову почали чути вибухи, до цього тиждень такої активності не було. Чи можете підтвердити цю інформацію і чи розумієте, з чим це пов'язано?
Ну, з чим це пов'язано? З тим, що ворог проводить активні наступальні дії, які розпочав з 10 травня. Застосовує ворожу авіацію вчора вранці завдано декілька ударів по Білому Колодцю, потім ввечері так само дві авіабомби влучили. Зараз є у нас влучання по селу Симонівка. Зараз там працює на місці слідча оперативна група, попередньо без потерпілих на місці прильоту. Тобто кожного дня ворог застосовує авіацію, у них є на це можливість, вони її використовують.
Пане Максиме, дякую, що доєдналися до ефіру. Максим Стецина, начальник відділу поліції 1-го Чугуївського райуправління поліції, був з нами на зв'язку.